До розгляду першого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 24.07.25 за номером 6592 про затвердження положення про оформлення права на оренду конструктивних елементів благоустрою для розміщення автоматів для продажу товарів.
Залишити чи йти? Ну, залишиться, вони
Ми бачили вже проект ухвали зараз. Поперед тим це питання ми переносили і відбулася зустріч. Були підприємці, був наш представник нашої комісії. Я так розумію, що питання у нас більше до ухвали.
У мене є прохання єдине, щоб архітектура прочитала ніби ці дві правки дослівно, ніби щоб ми їх зафіксували.
Так.
Ну, ніби як вони, ну просто з тексту ухвали і все. Щоб озвучити їх.
На момент перед голосуванням.
Як вони звучать фінально, так.
Перед голосуванням вже в сесійній залі.
Так, да. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до другого питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 24.07.25 за номером 6796 про створення сприятливих податкових умов в частині сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, суб'єктам господарської діяльності, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
За зверненням інноваційного промислового підприємства «Електрон» ми додаємо ще одну адресу, яка за зверненням «Електрону» є вже внесеною в реєстр об'єктів, які потерпіли, зазнали пошкоджень. Тому ми додаємо цю адресу, що буде передбачати для них також несплату відповідно податку з моменту внесення в реєстр за цією адресою.
Колеги, є запитання?
Ну, хтось виїжджав, дивився, справді, перевіряв цю локацію. Бо те, як ви озвучили.
Ні. Ні, ніхто не виїжджав, але в нас, ви ж по процедурі пригадуєте, виїзд здійснюють управління надзвичайних
Є реєстр.
А, добре, гаразд.
ситуацій, управління надзвичайних ситуацій складає акт.
Нема питань. Угу.
Після цього ця інформація по процедурі вноситься в реєстр, державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. Це на цілу державу є затверджена логіка і процедура, тому ця
Зрозуміло, добре, дякую.
Витяг з
адреса є, ось витяг з реєстру
Витяг є.
Витяг з реєстру є.
по електрону, можете ознайомитись.
Все, добре.
Якщо питань немає, ставлю дану ухвалу на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до наступного питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 08.07.21 рік за номером 1081 про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради виконавчими органами.
Шановні колеги, пропонуємо розглянути проект ухвали про внесення змін до розмежування повноважень. Первинний проект ухвали був оприлюднений ще 10.07 і полягав в технічних змінах, які ми підготували за зверненнями власне виконавчих органів. І що є нового? Нового є додані повноваження стосовно управління публічними інвестиціями на території Львівської міської територіальної громади. Зокрема, ми додали в загальні спільні повноваження виконавчих органів міської ради, це здійснення уповноваженими органами контролю за виконанням річного фінансового, стратегічного та інвестиційного планів програм комунальних поки що підприємств. Ну, ми їх маємо на час перехідного періоду. І також ми до повноважень виконавчого комітету на виконання постанови Кабінету міністрів додали затвердження середньострокового плану публічних інвестицій, затвердження висновків стосовно доцільності залучення кредиту позики для виконання реалізації інвестиційних проєктів і проведення галузевої оцінки щодо відповідності публічних інвестиційних проєктів та програм публічних інвестицій в сфері громадської безпеки, оскільки виконавчий комітет визначив виконком відповідальним за громадську безпеку. Наступним ми додали повноваження Департаменту економічного розвитку стосовно власне підготовки для розгляду і схвалення місцевою інвестиційною радою переліку цих всіх проєктів, і виконавчим органам, які виконавчим комітетом визначені як відповідальні в реалізації галузевої політики, ми надали повноваження власне розробляти ці проекти і також проводити відповідні експертизи.
Галузеву оцінку.
Прошу?
Галузеву оцінку.
Галузеву оцінку цих проектів. Тобто, фактично ми продублювали норми чинного законодавства, розподілили їх між виконавчими органами і під керівництвом Департаменту економічного розвитку активно почали цю роботу.
Колеги, є запитання?
Мене немає.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, підтримати? Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Переходимо до наступного питання. Це проект ухвали про затвердження грантової угоди від 29.08.25 за номером 1225/6 між Центром міжнародного співробітництва та розвитку 7 та Львівським міським комунальним підприємством «Lvivrada», перепрошую.
Добрий день. Це проект ухвали про власне, грантова угода, яка забезпечує дофінансування проекту біогазової станції, в якій відбулося зростання ціни ще в 2020 після повномасштабного вторгнення. Тоді було зростання там приблизно на 30%, там в районі 10 мільйонів євро, і ми декларували, що ми закриємо це питання.
Так, ми ознайомилися. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування.
Ні.
Хто за? Дякую. На даному питанні у нас завершено порядок денний вичерпаний, засідання комісії завершено. Всім дякую.
Дякую.
Комісія вже виходить. Комісію призначено.